Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні, так як закінчився червень місяць, я рада показати ті продукти, які у мене закінчилися, які я вже пусті баночки викидаю. І, звичайно, що щось повторюю, а щось прощаюся і буду собі замовляти або брати інший продукт. Ну що ж, поїхали. З яких почнемо? З тих, що беру на постійній основі. Звичайно, давайте почнемо з них. Перший продукт, який в мене закінчився, це засіб для видалення вапняного нальоту. Дуже мені подобається цей продукт, дуже гарно відмиває від вапняного нальоту крани, ванну, різні такі навіть застаріли потьоки, в кого такі бувають на ванні від нашої дуже гарної води, <laughs> щоб не сказати якесь інше слово. Буду казати так, але вода дійсно така у нас дуже погана і постійно потрібно мити якимись іншими такими засобами, не просто там, що побризкав, протер і все, а ось треба приміняти такі засоби, які дуже, ну, щоб гарно від'їдали, хоча цей продукт і на натуральній основі, але все ж таки гарно вимиває і гарно справляється зі своїми задачами. Далі в мене закінчився ще, якщо ми для волосся, ми для прибирання, ну, ще для видалення плям я беру постійно, вже не раз вам показувала і розповідала, що мені цей засіб дуже подобається і для застарілого таких плям, але, звичайно, що свіжі ну, дуже легше прибирає. Розповідала вже вам не раз, що чому мені цей засіб дуже подобається, бо це просто набризкав, трішки почекав, якщо, ну, дійсно таке брудне щось, якась плямка. Або навіть там воротнички від дезодоранта, то це просто я набризкала, закинула в машинку, машинка попрала і все чистеньке. Тому теж рекомендую і сама вже взяла повторний продукт.
Потім закінчилася у мене фарба. Це фарба 8.1. Це я вже покрасилася другий раз, пофарбувалася. Вже я вам показувала, що тут два кольори. Окислювач йде один в бутилочці, другий в економ. Єдине, що не подобається, що один кондиціонер, але я використовую нашу масочку і дуже-дуже теж гарно. Рукавички докупила окремо в Єві і тепер маю ще і другу пару рукавичок завжди. Краску, звичайно, хоча є такі у мене нюанси, які не подобаються, але взагалі краска мені подобається, гарно тримається і надовго вистачає. Єдине, що я би радила користуватися після окрашування 2 тижні лагідними шампунями. Одна із таких шампуней, яку б я рекомендувала для окрашеного волосся, це ось отакий шампунь з протеїном. Ось ви бачите на бутилочці, так як в мене вже давно ця бутилочка, хоча я її мила-мила водою, все одно наліт лишається, і наш засіб для видалення нальоту тут дуже-дуже допомічний. А так як на бутилочці лишається, це ж так і на ванні лишається, і на кафелі лишається та сама ж водичка. Тому потрібно, ще раз скажу, що потрібно от такі засоби. Шампунь, що за шампуньку? Так як я вже сказала, лагідна, і так як я маю все-таки, ну, швидко в мене жирняться коріння у волосі, то, звичайно, що цього шампуня мені замало. Я ним або частіше користувалася через день, мені потрібно було мити вже волосся, або брала ще раз у тиждень, використовувала більш потужний якийсь шампунь для мого вже більш типу волосся. Тому шампунь мені вистачило на дуже довго, а якщо так брати, то це на рік, так як я користуюся сама, а тут 800 мл такого добра. Звичайно, що ви ж, як я вже казала, що я то міняла, то додавала і показувала і вам на протязі цього року ще інші шампуні, але в основному, звичайно, що використовувала ось отакий з протеїном. Тому, звичайно, що хто фарбується, раджу все одно мати такий шампунь, тому що чула і в чатах читала, що Помили з часником нашим, да, він гарно вимиває, дуже гарно справляється із тим, що, ну, коли жирниться волосся, але якщо фарбу, то він теж трішки вимиває. І щоб не було таких казусів, звичайно, що користуйтеся 2 тижні таким шампунем, а 2 тижні вже можна любим, тому що, ну, там вже краска або добре зафіксувалася, або вже відростає і можна вже користуватися любим шампунем. Ось такі мої поради по догляду за фарбованим волоссям. І ще хочу добре остановитися на ось отакому кремчику від Dermofuture. І я б сказала, що це, ну так він і пишеться, інтенсивно розгладжуючий еліксир для повік. І ну, не розумію, коли купують цей продукт і не розумію, для чого вони його купили. Якщо це інтенсивно розгладжуючий еліксир, значить, він предназначений для того, щоб от вам іти зараз на якесь мероприятие, десь в гості, десь кудись їхати, а ви встали, а у вас синячки або опухші повіки. І що тоді робити? Звичайно, що приходить на допомогу ось оцей наш, ну, унікальний, я б сказала, продукт, який спасає. Мене не раз він виручав, і сьогодні я наостанок ще його додавила і прибрала свої синячки. Як бачите, ну, я думаю, що не дуже їх і помітно, як для мене. Як для мене, я бачу різницю добрячу. Дівчатка пишуть в чаті, що вони не можуть його використовувати в день, бо там є відсвічуючі елементи. Так, я не скажу, що їх там немає, але навіщо їх ну, і використовують так, як це є, то використовують на ніч. Я не розумію, на що на ніч, тому що, ну, я теж користуюся ним. Якщо ми якісь консилери наносимо під очки, вони теж всі блистять. Кругом є такий блиск, це, ну, скільки синячки прибираються раз, а то, що от оці мікрочастиночки, вони якось так все висвітлюють, що того синячка, наскільки він прибрався, ну, з цим кремом він і прибирається, а консилери, то вони просто маскують. От для того є такі елементи, але це дуже класно, тому що все одно ми не наносимо один кремчик і все, і побігли в гості чи поїхали там кудись. Ми все одно наносимо або тональні основи. Ну, я тональні основи не люблю, тому користуюся тільки CC або BB кремами.
І все одно, якщо вже я нанесла, ось сьогодні я наносила CC крем, все, не видно ніякого блиску, там немає нічого. Тому, дівчата, використовуємо його тільки вранці і, ну, при такій потребі. Це не крем, який доглядає за вашими очками, це для вирішення проблеми. І, ну, я думаю, що якщо є глядачі, які мене дивляться і мають такі самі проблеми, ну, скоріше це по здоров'ю, тому що ну, у мене це від здоров'я, що, <laughs> точніше, що його немає. Появляються припухлості, появляються, тим більше це зараз, коли така жара, або якщо взимку в хаті іноді перетопив, і от бувають такі проблеми, або, ну, багато чого, або буває, що на ранок маються такі проблеми, і які не вирішуються косметично, просто їх треба підтримувати, звичайно, доглядати за своїм обличчям і на екстрені случаї мати ось такий паличку-виручалочку, якою я дуже задоволена. Звичайно, що також мені подобається, і попередньо я вам показувала, ну, це вже час пройшов, звичайно, роликовий висвітлюючий кремчик, там взагалі із-за того масажа класний ефект. Ну, тим кремом можна і доглядати і вдень, і там чи на ніч, чи зранку, то доглядовий все-таки крем. А ось це кремчик на екстрені такі, це не на вечір. Ще раз повторюю, дівчатка, консультанти, хто дивляться з Лівести, це не на вечір кремчик. Не перепортюйте продукт, будь ласка, він не дешевий, щоб <clears throat> його так перепорчувати. Використовуйте по назначенню продукцію. А, ні, ну є таке, що я експериментую теж, але отут моя чиста така порада і, ну, спостереження вже за цим кремчиком, так як я використовувала його вже не один раз, це вже друга чи третя, по-моєму, пляшечка, тому що я раніше купувала їх ще до Лівеста, ну і в Лівесті теж, звичайно, що купила. Зараз хочу знову більш масажами цю проблему знімати, тому що, ну, не так часто я десь там зараз іду в гості і екстрено мені треба. Тому Використала, подобається, вам розповіла. І, звичайно, чому б і ні, можливо, я ще колись і дозамовлю собі ще раз цей. А взагалі приходить дуже в гарні упаковочки, отак запаковане. Я вже його не ставила в коробочку, бо довго розпаковувати, а дуже гарно і на подаруночок його можна використовувати. Да, ще покажу, що тут резинова така, ну, застібка. І просто, коли він повний, то він просто Ой, ще щось додавилося. Просто нажимаєш і видавлюється горошинка. Ну, десь горошинка улетіла. Хоча я вже рано так давила, давила, <laughs> що вже, ну, точно не було що. Ну, якось так вийшло. Ось такий кремчик раджу, хто має такі проблеми, 100%. Ще один продукт йде в пусті баночки. Звичайно, не дуже він пустий, але так як я маю дуже багато кремів відкритих, і, чесно, їздила в гості, брала з собою цей кремчик, щоб невелику баночку тягти свою, то що я користуюся. Приїхала і в косметичці так залишився. Він забула я його звідти витягнути. Ну і коли я вже кинулася до цього кремчика, він має неприємний запах, тому що він довго тут 90% натуральної слизі равлика, і, звичайно, що такі продукти довго не зберігаються. І коли мене запитують, а чому немає там великої такої баночки, дівчатка, от для того і немає великої баночки, щоб він не портився. 12 мл нам його вистачає, ну, якщо так користуватися, там маленької горошинки, щоб розподілити на все обличчя. Дівчата навіть використовують його під очі, чого і я люблю з собою брати, щоб не брати кучу косметички, там і крем, і під очі, і для лиця, і днівний, і нічний. От тоді равлик нас виручає, взяв одну сашеточку і все. І для того, ну, так якщо я користуюся тільки на ніч більше ним, то мені вистачає на місяць. Ну, якщо в день і на ніч, ну, на півмісяця вам вистачить. І от щоб він не портився, за місяць ми маємо його використати. Тому він іде в таких малесеньких тюбіках. І якщо ви хочете довше ним користуватися, просто берете 2-3, коли є акція. Дуже приємно тоді дівчатка-консультанти, хто теж полюбляють його, беруть по декілька упаковочок і користуються. Так що ось такі мої поради. Ну, крем класний. Ну, я отак <laughs> вийшло.
Потім ще покажу вітамінки, як завжди, хоч і літо я приймаю вітамін D3 з сім'єю. Зараз не так багато я на сонечку знаходжуся в приміщенні, тому я не перестаю приймати вітамін D3. І коли п'ю, ну там болить голова, плохо себе почуваю, я потім інтуїтивно вже збільшую собі дозіровку, із 2 одиниць переходжу на 4. І коли вже п'ю таку збільшену дозу, то я додаю К2. Бо цих вітамін тут тільки 30 штучок. У стеклянній коробочці, коробочка велика, але їх там трошки. На місяць якраз, ну, так як я не постійно їх п'ю, але іноді додаю, тому що пишуть, що К2 потрібно приймати все-таки не коли профілактична доза, а коли більш, ну, така вже лікувальна. І він транспортує тоді, вітамін D3 допомагає виробляти кальцій більше організму, ну а вітамін К2 його транспортує туди, куди там по назначенню, до суглобів, до наших зубів і тому подібне, а не щоб кальцій відкладався, ну, превращався в камні в почках і тому інше. Ось для того потрібен вітамін К2. І так як літом ми багато миємося, і в мене закінчився мило. Мило чи гель для душу. Ой. Ні, це гель для душа. Гель для душа Олівітон папая. Тому ось отакі були мої пусті баночки. Рада була з вами поділитися своїми продуктами, розповісти свої враження і, ну, десь підказати, десь застерегти, так не робити, як я чула, або де я зробила сама не так, як потрібно. Ось отаке було моє коротеньке відео, хоча по минутах не коротке, а продукції не так і багато закінчилося. Дуже багато я кремові уділила уваги, але, ну, я думаю, що потрібно розповідати, навіть, ну, багато консультантів, бачите, що використовують не так, як потрібно. Рада завжди ділитися з вами своїми відгуками. Розповідаю вам все чесно, як є. І якщо вам десь відгукується, якщо ви хочете користуватися такою ж продукцією, під відео я знову ж залишу і каталог для перегляду, і посилання на свій інстаграм, і саму силочку для реєстрації, щоб отримати вигоду, щоб купувати зі знижкою від 30%. Запрошую, звичайно ж, свою команду, де я і проконсультую про продукцію, і розповім, і покажу, доведу до результату, до першого, будемо так казати, результату, щоб ви почали заробляти із компанією Лівеста. Всім гарного дня, пока-пока!